Провінція, про яку ви часто запитуєте – Манітоба. Сьогодні поговоримо про провінцію, яка знаходиться в самому серці Канади. Манітоба межує з провінціями Онтаріо і Саскачеван. Державна мова – французька і англійська. Столиця провінції Вінніпег займає площу 465 квадратних кілометрів. Налічує понад 600 тисяч жителів і є шостим за важливістю містом Канади. Не відстає і економіка міста. Вінніпег є найбільшим центром вирощування зернових культур, а так само фінансовим, комерційним і виробничим центром усього Середнього Заходу. Дуже сильно розвинена інфраструктура міста, є безліч місць для відпочинку і розваг. Серед найбільш популярних вакансій за останній рік були прибиральник, різноробочий на будівництві, офіціант, кухар, водій транспортних вантажівок, водій доставки і кур'єрних служб, працівник у сфері промисловості, адміністративні помічники, різноробочий на складі та інші. Якщо шукаєте роботу в Манітобі, пишіть нам в Директ для консультації. А ще Манітоба – одне з найдешевших місць у Канаді, де можна купити будинок. Щодо клімату, то він тут суровий. Найпівнічнішою точкою є містечко Черчилл, яке називають столицею полярних ведмедів. Жителі Манітоби не тільки чудові, але й дуже дружні. Тому якщо ви обрали саме цю провінцію, ви не помилилися. Було цікаво? Тоді пишіть в коментарі, про яку провінцію розказати наступною.